Що ти знаєш про будинок, у якому ти живеш? З яких матеріалів він складається? Скільки в ньому поверхів, під'їздів, квартир, як багато людей у ньому мешкає? Тобто обдумай, яка в нього конфігурація. А про конфігурацію комп'ютера та її вплив на продуктивність комп'ютерної системи дивися далі у відео. Комп'ютерна система має дві складові – апаратне забезпечення та програмне забезпечення. Залежно від того, для яких потреб ти плануєш використовувати комп'ютер, можна скласти різну конфігурацію комп'ютерної системи, набір апаратного та програмного забезпечення для продуктивного та злагодженого функціонування системи. Наприклад, персональний комп'ютер часто використовують для офісної роботи, щоб працювати з текстами, таблицями, сайтами, електронною поштою. Домашній П К для навчання, перегляду відео, виконання нескладних завдань. Ігровий П К для сучасних ігор, стримінгу, віртуальної реальності. Робочі П К призначені для опрацювання різних видів графіки, відеомонтажу, моделювання, інженерних та конструкторських рішень. Для визначення конфігурації комп'ютера також варто взяти до уваги програмну основу комп'ютера, операційну систему. Для персональних комп'ютерів це може бути Windows, Linux, macOS. Як і будь-яка програма, кожна операційна система має свої системні вимоги, характеристики продуктивності апаратного забезпечення. А також варто подумати, з якими прикладними програмами та інструментальними середовищами ти плануєш працювати. Нумо розглядати конфігурацію апаратного забезпечення. Порівняймо апаратне забезпечення домашнього комп'ютера та ігрового. Характеристики центрального процесора є одним з базових. Для домашнього комп'ютера в середньому потрібно чотири ядра, обчислювальні центри, а для ігрового щонайменше шість. Базовий обсяг оперативної пам'яті для продуктивної роботи домашнього комп'ютера становить від восьми гігабайтів, а ігрового – від шістнадцяти гігабайтів. Зупини відео і подумай, для якого комп'ютера краще вибрати інтегровану відеокарту, а для якого – дискретну.
Домашній комп'ютер призначено для виконання типових завдань, а тому для нього достатньо інтегрованої відеокарти. А для ігрового потрібна дискретна, бо кількість графічної інформації збільшується в рази. Під час вибору накопичувачів важливий не тільки обсяг даних, який можна зберегти, а й швидкість зчитування та запису. Тому для домашнього комп'ютера тип накопичувача не принциповий – жорсткий диск чи твердотільний накопичувач, обсяг до терабайта. А для ігрового краще вибрати твердотільний накопичувач з обсягом один терабайт. Вибір системи охолодження залежить від продуктивності комп'ютера. Для домашнього комп'ютера достатньо стандартної, а для ігрового потрібна потужніша система охолодження, особливо для відеокарти. Інколи використовується не тільки повітряна, а й система водяного охолодження. Під час вибору монітора варто спиратися не тільки на діагональ, глибину кольору та роздільну здатність екрана, а й частоту оновлення екрана. Через низьку частоту оновлення відбувається мерехтіння монітора, що впливає на зір і зумовлює втому очей. Тому навіть для домашнього комп'ютера рекомендовано щонайменше сімдесят п'ять герців, а для ігрових від ста двадцяти герців через динамічність зображення. Зупини відео і подумай, який комп'ютер з огляду на його характеристики краще використовувати для опрацювання комп'ютерної графіки та відеомонтажу. Ігровий комп'ютер. Його конфігурація дає змогу ефективніше опрацьовувати графічні дані. Наведені значення характеристик апаратного забезпечення умовні та можуть коригуватися залежно від твоїх потреб. А як дізнатися конфігурацію власного комп'ютера? Розгляньмо на прикладі операційної системи Windows. У головному меню вибираємо налаштування «Система», «Про систему». Тут ми можемо переглянути характеристики процесора, оперативної пам'яті, типи назву операційної системи. Для перегляду всіх пристроїв потрібно відкрити додаткові налаштування системи. Під час визначення конфігурації комп'ютера потрібно подумати і про можливість подальшої модернізації або апгрейду. У перекладі з англійської «апгрейд» означає оновлення. Апгрейд виконують, щоб замінити застарілі чи додати нові складові комп'ютера, коли його продуктивність знижується. Починають модернізацію з тестування, виявлення проблем. Далі, залежно від результатів тестування, виконують звичайну модернізацію, коли замінюють одну чи кілька складових, чи глибоко, замінюють материнську плату чи інші складові, тобто фактично створюють новий комп'ютер. Перед заміною потрібно перевірити сумісність складових за способом під'єднання, моделями та потужністю.
За результатами тестування визначають, для яких складових потрібен апгрейд. Насамперед потрібно звернути увагу на оперативну пам'ять. Її варто замінити, якщо програми повільно запускаються та повільно працюють, а іноді й зависають. Центральний процесор можна замінити, коли після встановлення нової оперативної пам'яті все ще залишаються проблеми з продуктивністю програм. Це свідчить про недостатні обчислювальні потужності процесора. Потреба в заміні відеокарти виникає тоді, коли зростає кількість графічних даних для опрацювання в іграх, графічних і відеоредакторах. Апгрейд накопичувачів виконують, щоб підвищити швидкість зчитування та запису даних, а також для збільшення обсягу. Систему охолодження замінюють, щоб знизити перегрівання системи комп'ютера, особливо за наявності нових більш потужних складових. Вища продуктивність пристроїв призводить до того, що вони швидше та сильніше нагріваються. Блок живлення, як і систему охолодження, оновлюють, коли наявний блок за потужністю не відповідає новим складовим, а модернізацію материнської плати, коли за наявної неможливо модернізувати інші складові. А що робити з пристроями, які замінили і вони вже не потрібні? Про це за мить. Утилізація комп'ютерної техніки – це перероблення комп'ютерного устаткування, щоб надалі використовувати його як вторинну сировину. Це важливий процес, бо через стрімкий розвиток сучасних технологій актуальність пристроїв втрачається дуже швидко. Пластик, кольорові метали та елементи живлення, які є в комп'ютерних складових, це цінний вторинний ресурс для нових моделей. Крім того, деякі елементи пристроїв є шкідливими для довкілля, наприклад, акумуляторні батареї. Тож, коли ти приносиш застарілу чи неробочу техніку до закладів, де її утилізують, ти зберігаєш довкілля. Запам'ятай, комп'ютерна система має дві складові – апаратне забезпечення та програмне забезпечення. Конфігурація комп'ютерної системи – набір апаратного та програмного забезпечення для продуктивного та злагодженого функціонування системи. Модернізація або апгрейд комп'ютера – це заміна застарілих чи додавання нових складових комп'ютера в разі зниження його продуктивності. План модернізації, тестування комп'ютера, виявлення проблем, визначення рівня модернізації, звичайна чи глибока, перевірка сумісності, спосіб під'єднання, модель, потужність. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.